Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. А в нас сьогодні наступна задачка. Нам дається функція і потрібно її доробити. В якості аргумента приходить нам масив, наприклад, ось такий. І потрібно повернути знову ж таки масив з двох значень. Перше — це найменше число з цього масиву, а друге — найбільше число з цього масиву. От. Ну і так само, який б нам масив не прийшов, нам потрібно повернути два значення: найменше і найбільше число. Добре. Найпростішим варіантом і найшвидшим, можливо, найправильнішим, буде зробити через Math.min і Math.max. Ось так, Math крапка min. І тут передаємо масив, який нам приходить. До речі, ми можемо прямо тут його розгорнути, тобто зробити деструктуризацію за допомогою Spred. І тут так само через Math крапка max. Так само передаємо масив і робимо Spred. Все. Має вже працювати. <laughs> Воно працює. Давайте це зробимо через attempt. Також працює. Добре, давайте зробимо ще, наприклад, через sort. Подивимося, як воно буде працювати. Давайте зробимо зміну. Const min і const max. Max. Давайте спочатку зробимо якось так, а потім переробимо. Там беремо наш масивчик, сортуємо його. Тут беремо два аргументи A, B, першу пару. Так, ну і далі A мінус B. Так, це в нас буде від меншого до більшого. Ну і нам потрібен, якщо це менше, нам потрібно, потрібен перший е, символ з масиву. Давайте покажу, як воно, воно працює, і пропоную одразу е, зберегти цей отсортований масив в окрему змінну. Наприклад, так, sorted. І ось так. Так, давайте поки так зробимо. Тут в консоль логі покажу, як воно працює. От, sorted. Ось. У нас тепер є масив від одного до п'яти, п'яти, і де перший елемент найменший, останній найбільший. Так само всі інші масиви.
А, добре, тоді нам потрібно взяти перший елемент і останній елемент. Добре, давайте це зробимо. В min нам потрібно взяти цей масив і передати перший елемент. Це ось так робиться. Далі. В max це нам потрібно зробити останній елемент. Це у нас буде ось так. Крапка length. І тут мінус один. Так, давайте подивимося, що у нас тепер є. Так, давайте ось так зробимо. В min у нас так і max. Ось перший, п'ятий. Ну, тобто перший елемент і останній елемент. Одиничка, п'ятірка, тут так само. От. Все, що нам залишилось зробити, це повернути це значення в масиві. Працює. Давайте attempt. Також працює. Супер. Давайте зробимо ще один варіант за допомогою звичайного цикла for, наприклад. Так, це я закоментую. Так, давайте зробимо через let. Тут зробимо min. І це в нас в якості initial, в якості перш, первоначального значення буде перший елемент в масиві. Також само let, max, array. Ну, так само давайте зробимо перший елемент, щоб від, від чогось відштовхуватися. Тепер звичайний цикл for. Тут let i по класиці нуль. Далі беремо i менше або е, рівно масиву, а, а саме довжині. Так, і i плюс плюс. Супер. Так, тут нам потрібно зробити дві умови. Перша для а, min і друге для max. Тобто, якщо в нас а, ось такий перший елемент, наприклад, менше за той, що, е, який в нас зараз є, тоді нам нужно його записати ось сюди. Array. Ось таким чином. Ну і майже так само з max. А, ну і потрібно повернути значення. Return, масив, min і max. Так, що не працює? Ага, так.
Temp. Супер, працює. Так, давайте ще, ще раз пройдемося, що в нас тут є. У нас є дві змінні, min і max. В якості initial я використав перший елемент з масиву, і тут, і тут. Ну, в даному випадку, якщо ми подивимось по тестах, візьмемо ось цей, наприклад, масив, який нам приходить ось сюди в якості аргументу. Першим елементом буде, ну, в даному випадку, одиничка. В цьому масиві також одиничка, в цьому масиві це буде ось це значення, в цьому масиві це і так далі. Далі я роблю перевірку. Якщо цей елемент, який у нас тут зараз є, буде менше, ніж той, що тут у нас є, то тоді ми його записуємо в цю зміну min. Ось таким чином. От. І так само для max. Якщо в нас то, що зараз приходить, більше за те, що в нас вже тут є, тоді ми його записуємо знову max. Ну і так по кожній ітерації. І повертаємо значення якості масиву. Це все. Дякую за, за увагу. Ставте вподобайки, до нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.